<реш> Давай. Часом буває так, що хочеш почути речі, яких ніколи б не знати. І тяне за руку тебе в то місце, де думаєш краще бочей не мати. Ти дивишся в кухні, на крани воду. а пра не виходить і дивляться в очі тобі знайомі, а їхні очі твоїм говорять. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема, спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Часом буває так, що в магазині ти хочеш крикнути, ну в чому я винна тебе окидають, розуміючи моком, Дуже болить, хоча й ненароком, і ти ростеш, старієш, мираєш, а тої правди так і не знаєш, боїшся її, і від неї втікаєш, і в стінах своїх, ти одна засинаєш. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема, спи собі сама, коли біля тебе мене нема, спи собі сама, коли біля тебе мене нема, спи собі сама, коли біля тебе мене нема. I <laughs>